Мене не вибити звідси. І, ну, я ненавиджу Росію, що. Я тут не була, тут не було людей, коли це сталося. <clears throat> Так що всі живі, тут двоє хлопців, мої, ну, моїх друзів живуть. А ось в мене тут пошкоджена, ну, один дом пошкоджен, другий дом пошкоджен, точ, точніше, цей дом майже розвалений. А тут криша, вікна всі, всі вибиті, там внутрі теж абзац повний.
Можете показати трошки, от, да, якщо можна, в кімнаті?
Е, Та можна. О, а що тут? Я тут не заглядувала ще. О, криша отвалилась. Тут світла зараз немає. Ну, коротше, тут потолок відпадав. Старенький вже дуже, йому багато-багато років. Його колись а, построїли, побудували мої прапрапрадіди. І ось що зробила Росія. Ну, коротше, вон, стеля теж вся чорна стала, капець, із дирами. Вікна теж вибиті. Я тут багато років мешкала, я тут народилася, тут жила багато років, але там я на початку війни уїжджала із Харкова, потім повернулася, і зараз я просто ну, дала тут жити знайомим, які були в окупації на, в Харківській області, але там далі. Я, я по-перше, чула, по-друге, я, мені тут сказала моя родичка, вона тут на цій, цій вулиці мешкає, ось, і, і сказала, що Соня, біжи сюди, тут е, прильот на, твоє, на твоєму участку. Ну, я ось, отак от, примчала сюди. Ой, тут покосилось все. Просто воно є будка, теж покорьобила. Да, Білян? Ти в мене фартова.
Як звати?
Білянка. Так, тихо, тихо, тихо. Мене побачила, зразу хвостом віляє, все в неї добре. Ні, я сюди вже не виїду. Я виїхала на початку війни, потім зрозуміла, що я не можу бути не в Харкові. І да, наш Харків потерпає під обстрілами, але я його люблю, і я його не покину так просто. <laughs> Мене не вибити звідси. І, ну, я ненавиджу Росію, що, що я можу сказати.
Якось намагатися більш-менш в безпеці бути, якщо там укриття є поряд.
Між двома, двома стінами це моє укриття.
Белочка.
Нормальненько. Только кошачий, ну ты ешь. Магазин закрыт.
Двоє було, да?
Трое, одного нету и двух котов нету.
А ви в цьому домі жили, да?
Сейчас водички тебе налью. Ой, ну давай я еще. Мені подзвонили з роботи. Е, Соня, ну, х- х- і каже, що у подвір'я був приліт. Що, що переживав, це за собак. Їх у нас три і дві кішки. М. Ну, це як рідне. Это хозяйка двора наша, да, маленькая, не плакай, не плакай.